Ну що ж, привіт, дорогі мої автомобілісти. І так, уряд і Кабінет міністрів України, як йдеться в тексті постанови, вирішили значно спростити життя автовласникам. Звучить доволі так, глобально, так, согласіться. І так, що там саме вирішили спростити, про що йде мова, зараз розповім, а перед тим невеличка об'ява, дорогі мої глядачі, про яку ви дуже сильно просили. Мова йшла про е, перевірку якості бензину, так, від незалежної експертизи української споживчих прав споживача. Е, Комісія прав споживача, так, вони провели бензин експертизу дев'яносто п'ятого, виявилося, що він на багатьох заправках в досить поганому стані, і ви питали, чому нема тих чи інших заправок. Зараз звертаюся до них за, для того, щоб взяти більше інформації про інші заправки. Виявляється, там також були відібрані проби. І також йде вже мова, що зараз відбувається перевірка дизеля. Но про це не розголошується так, щоб заправки там нічого не нахімічили, але тим не менше, всі про це вже знають. Тому е, буду вибивати результати перевірки дизеля, щоб сповістити вас одним із перших. Не хочемо пропустити, долучаємося до каналу Автотема, тут усі автомобільні новини. А тепер про спрощення, які для вас готує уряд, Кабінет міністрів. Діло в тому, що ну, цифри, цифровізація, диджиталізація, так, усе переходить в смартфон, так, на який я також записую дане відео. І послуги ем ве ес не стали виключенням. Хочуть перенести в дію усі послуги, які зв'язані з реєстрацією, перереєстрацією, постановкою на облік автомобілів. Ті послуги, які не вимагають перевірки, тобто без експертизи, будуть перенесені в дію. Ті, які експертизу, то, звісно, потрібно буде їхати до експерта, щоб він подивився. Так. Тому незабаром очікуємо, десятого вересня було презентовано повний пакет послуг, побачимо після ухвалення, я вам розповім. Ну, напрямок відомий. Це зроблено для того, щоб, по-перше, забрати корупційну складову. Так, ми знаємо, що зараз, щоб без там, ну, черги через рішало оформити машинку, то треба дві, три, чотири тисячі, в залежності, де цей сервіс ем ве ес, викласти, якщо не хочеш возити з цими всіма документами. І, по-друге, для того, щоб значно спростити роботу водіям, щоб забрати оці поїздки, щоб все можна було, подавши заяву електронно, отримати відповідь і все. Тобто, ну, як намір хороший, подивимося, як буде, звичайно, працювати, тому що хороші наміри – це ще не ознака того, що воно все буде так, як потрібно. Але надіємося на то.
Хотілося б, дуже-дуже сильно хотілося б, щоб нарешті наша країна почала виповзати з оцих бумажок, так, щоб е, ділися оці всі волокіти, щоб ці всі черги, черги в Ем Ве Ес, там, боже, туди заїжджаєш по цих талончиках, хоч по талончиках і на певну годину, але там все рівно черги, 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 черги. Тому уважно спостерігаю, вам розповідаю, що ж там саме, як приймуть і які послуги перенесуть в Дію. Нагадаю, уже в Дії працює шерінг авто. Ну, до речі, на ці машинки я їду сюди саме за шерінгом. Моя дружина поділилася у Дії своїм техпаспортом. Я взяв прийняти техпаспорт, і ми обмінялися, все. В неї техпаспорт діє, в мене техпаспорт діє. Їздиш, він прирівнюється до звичайно бумажного і не боїшся забути вдома, коли там рано виїжджає вона чи я, ще не зрозуміло, і потрібно його передати, так? Тому корисно, зручно. Як це зробити, до речі, багато хто питали під попереднім відео, коли я це розповідав. На моєму каналі Автотема, там так і зветься, поділитись техпаспортом у Дії. Відео, дивимося його, там все детально. Детально, що, де, в кого натискати на телефоні, і в кінці воно просто розглядається дана послуга, ви її зробили, вона ще розглядається у Ем Ве Ес, там підтверджують, і все, і ви обоє користуєтесь одним авто на рівних правах. І штрафи, не знаю, там кому приходять, чи власнику, чи з тим, кому поділилися, коли особливо автоматична фіксація. Цього ще, ще, слава Богу, не було штрафів, тому такої ситуації не виникало. Ну і надіюсь, що і надалі не буде, тому і ви не порушуйте, і все у нас буде добре. Я ж вам буду розповідати усі головні новини з автомобільного світу, а незабаром про бензин і дизель, його якість, де можна заправлятись, де ні. Тому що у мене навіть в коментарях вже багато коментарів казали люди, що от з початком бойових дій дуже сильно попали на ремонт двигуна, ремонт паливної системи, саме через погану якість палива. От в мене спереді моя старенька ренушка стоїть. Е, паливо було придбане ще з початком бойових дій, стояло в каністрі. Сьогодні я в ню залив. Їду, а вона стріляє, пихтить, троїть. Тобто або воно вже розшарувалося, як з ним, або вивітрилося, або воно ізначально таке погане було, бо вчора ще на тому, що в Бакові було, доїжджав, то все було нормально. Сьогодні тільки залив і от така катавасія. Можливо, там якась вода є чи що, я навіть не знаю. Але факт залишається фактом, той хоч старий автомобіль, карбюратор, тобто там повинно горіти мох і болото, але тим не менше робота двигуна значно погіршилась і їзди також.
Не знаю, що там з розходом, бо там не працює стрілочка. Ну, тим не менше, ситуація не з приємних. Тому я вам розповім, подивимося, не знаю, наскільки це все чесно, але тим не менше, хоч від чогось відштовхуватись вже буде можна. До нової зустрічі на каналі Автотема.